Жив був у місті один маленький будиночок. Він мав яскравий рожевий дах, теплі віконечка і дуже затишне подвір'я. Але головне, він був добрим. Кожного ранку будиночок тихенько прокидався разом із своєю родиною – мамою, татом і маленькою дівчинкою на ім'я Соня. Коли Соня прокидалась і весело сміялась, будиночок тихенько скрипів підлогою від радості. Коли тато варив чай на кухні, будиночок ніжно обіймав їх теплом. А коли мама ввечері читала казку, стіни будиночка тихо шепотіли.
Нехай твої сни будуть солодкими, маленька.
Будиночок дуже пишався, що став для Соні затишним домом. Він ховав її від дощу, шепотів казки під час вітру і підморгував теплим світлом у віконцях у темні вечори. Одного разу Соня сказала.
Будиночку, я тебе дуже люблю. А ще я хочу подарувати тобі віршечок. Наш дім. Ось такий високий дім. Дах трикутний є на нім. Вікна відкриваються, двері запираються. Із труби іде димок. Це чудовий теремок.
Будиночок аж засяяв від радості. Дах його став ще яскравішим, а стіни ще міцнішими. З того часу будиночок знав, його найбільша чарівна сила – це любов, яка живе всередині. Друзі, цей віршечок ви спробуйте повторити та свою оселю полюбити. Бажаю вам гарного дня! До нових зустрічей!